Всім привіт! Сьогодні буде друга частина огляду товарів з Аврори. В цьому відео ви побачите товари для краси та канцтовари. Зараз діє акція на крем-фарбу Acme Color Рябіна. Вона зараз по сорок дев'ять гривень в асортименті. Ось такий філер для волосся десять мілілітрів в асортименті по сорок дев'ять гривень. Ці товари без знижки, але олія для волосся Dallas сто дев'ятнадцять гривень. Хочу їх все рівно показати. Маска для волосся Dallas вісімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Я ще такими не користувалася, раніше хочу спробувати, але чуть пізніше куплю. Шампунь для волосся цієї ж серії теж сто дев'ятнадцять гривень. Якщо ви вже купували її, будь ласка, скажіть в коментарях, чи сподобалось ли вам. Так, ось такий маленький шампунь. По п'ять гривень можна придбати. Дуже буде зручно, якщо треба кудись їхати в дорогу. Так, а це у нас шампунь Тоналайзер для волосся за п'ятдесят п'ять гривень в асортименті. Є ще ось такий великий фен за чотириста гривень. Від Біокон Білосніжка, освітлюючий засіб, гель для вмивання два в одному сімдесят чотири гривні. В асортименті сиворотка для сяйва, для шкіри обличчя вісімдесят вісім гривень. Крем для обличчя мультивітамінний по шістдесят чотири гривні. Об'єм двісті мілілітрів. Він в різних варіантах, є з алоєю. Глибоко зволожує. Маска для обличчя з блискітками п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий крем, скраб, точніше, для обличчя за п'ятдесят дев'ять гривень.
З муцином равлика. Ще один засіб від Біокон. Це пінка для вмивання шістдесят дев'ять гривень. Пінка е, освіжуюча для вмивання від бренду Ellen шістдесят чотири гривні. В асортименті. Є з колагеном, є детокс. Супер вигідно купити зразу ось такий е, варіант. Вода плюс патчі для очей. п'ятдесят дев'ять гривень. Для безпечної засмаги, хоча вже літо закінчилося, ес пе еф тридцять п'ять, спрей тридцять дев'ять гривень. Кому подобаються патчі для очей, точніше під очі. Є різні варіанти. За сто дев'ятнадцять гривень, за сто дев'ять ось такі. З гіалуроновою кислотою. Ловіт. З колагеном. Це сиворотка для шкіри. Для шкіри обличчя знову ж з муцином равлика. Ціна сімдесят сім гривень. Хімалаї бренд. Є різні засоби цього виробника. По п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати крем для шкіри. Ще один за тридцять дев'ять п'ятдесят мілілітрів. Крем для е, любого типу обличчя за сорок дев'ять гривень. The Lab Beauty. Ось такий. І ще декілька варіантів патчей під очі. Ціна та ж сама сто дев'ятнадцять гривень. До речі, я хочу собі якийсь придбати. Я вже давно їми не користувалася. Зараз подивлюсь, що, що купити і щось оберу.
Секрет равліка крем зволожуючий від Біокон п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень. Ще один крем для обличчя зволожуючий з інжиром плюс алоє сімдесят п'ять мілілітрів сорок дев'ять гривень. Від бренду Душка у нас пінка для вмивання, зволожуючий комплекс сто тридцять дев'ять гривень. Поруч є тонік з огірком, огуречний, антибактеріальний сімдесят сім гривень. Від бренду Cleanness тонік двісті сорок мілілітрів тридцять дев'ять гривень, молочко п'ятдесят дев'ять, а міцелярна вода п'ятдесят п'ять гривень. Пінка освіжаюча від Елен за ціною шістдесят чотири гривні. Ось така дуже красиво виглядає. Крем Пантенол сорок дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Тож, кому треба, купляйте, поки ще є акція на спреї для засмаги. Від Елен. Що тут ще у нас є? Це тоніки за тридцять дев'ять гривень. Ось такі щіточки за одинадцять гривень. Вони для вій. Набір. Набір косметичних пензликів для макіяжу тридцять чотири гривні. Ще є ось такий, який дуже зручно брати в дорогу. шістдесят дев'ять гривень, тому що можна покласти все в тубус. Лопатка манікюрна двостороння за двадцять дев'ять гривень. Ще ось такий інструмент для очищення вух дев'ятнадцять гривень. Ну, не знаю, я би не ризикнула їм <laughs> чистити вуха. Не знаю, хто користується, напишіть. Набір спонжів тридцять дев'ять гривень, дві штуки.
Ось такий пензлик за двадцять дві гривні, косметичний. Ще пензлик для рум'ян за сорок чотири гривні. Виглядає дуже непогано, не знаю, як він буде. Насправді, пензлик косметичний для нанесення масок, двосторонній, двадцять дев'ять гривень. Для тих, хто робить собі масочки. масочки. Ще один набір пензлів за тридцять дев'ять гривень. п'ять штук в упаковці. А також в асортименті є тіні та рум'яна. Палітра тіней для повік дев'ять кольорів квадратної форми. Ось така від Сафі. Ще є палітра тіней за ціною п'ятдесят п'ять гривень, дванадцять кольорів. Ось такий за п'ятдесят п'ять гривень десять кольорів. Палітра тіней для повік дев'ять кольорів, мікс шістдесят дев'ять гривень. Я вже давно не користуюся, не роблю собі макіяж саме з тінню. Ну, а може комусь треба. Ще багато вибір різиночок усіляких. Є і дитячі, і не тільки. А ще зараз діє акція тридцять п'ять відсотків на гель-лаки Ловіт.
Ось дивіться, який симпатичний набір я знайшла. Він коштує дев'ять гривень. Це набір, <clears throat> це набір сережок. Є і інші прикраси. Пов'язка для волосся косметична сорок дев'ять гривень. Ось такі бігуді. Так, пов'язка мені сподобалась, вирішила перевірити ціну сорок дев'ять гривень. Вона дійсно коштує. І колір дуже такий <laughs> яскравий. І набір сережок вирішила теж перевірити. Дійсно дев'ять гривень. Набір штампів дитячих. Це вже канцелярія за двадцять чотири гривні. Набір фломастерів дванадцять штук, дванадцять гривень. Маркери. Набір маркерів текстових в асортименті двадцять чотири гривні. А також є інші варіанти. Ну, тут знижок немає. На олівці, на кольорові олівці. Зошит шкільний, клітинка сім гривень. Но це не він, мабуть. Ціни треба перевіряти, бо є і акційні товари, і неакційні. Що з них до чого відноситься, краще перевірити. Для цього є де просканувати. Ось такий ж зошит коштує двадцять сім гривень. Він в різних е, варіантах, тому може від, е, відрізнятися малюнок. Мотолін з формочками сорок дев'ять гривень. Жук. Ось так виглядає він. Жучок. Набір тіста для ліпки за тридцять дев'ять і сорок чотири гривні в різних варіантах. Ось такий коштує сорок чотири, дев'ять кольорів.
Ще є ось такий варіант у відерці. І ціна шістдесят чотири гривні, п'ятнадцять кольорів. Це теж набір для ліпки. Набір тіста для ліпки. Блокнот п'ятдесят п'ять гривень в патріотичному дизайні. Розмір А п'ять. Ще ось такий набір для дітей. Блокнот плюс ручка. Блокнот на замочку. Малюнок автомобіль. Лампи настільні в різних кольорах. Колись у мене така була, ну або дуже, дуже схожа. Ще є годинники. Будильник настільний круглий тридцять дев'ять гривень коштує. Це акційна ціна. Ще по акції можна придбати годинник настільний круглий на батарейках. Треба тут теж перевіряти, де він є. Є ще ось такі ліхтарики. Лампа для кемпінгу на сонячній батареї двісті гривень. До речі, повідець за сто сорок дев'ять для тварин. Того разу я його не побачила, коли знімала товари для тварин. А ось він тут збоку був. Лампи в асортименті по тридцять дев'ять гривень. Ще ось такі лед лампи для вечірок за шістдесят дев'ять гривень. А також двадцять дев'ять лампа переносна лед від акумулятора. Нічники ось такі. Зараз це новинка сто двадцять дев'ять гривень. Нічник, нічник три D з ю ес бі кабелем.
Ну і, звісно, є товари для творчості. За дев'ять гривень можна придбати ось такі, ось такий набір для е, рукоділля, очі для іграшок. Набір ніток за чотири гривні, резинки в асортименті. І за двадцять чотири, і за тридцять дев'ять можна придбати. Це резинки для білизни. А також в цій Аврорі доволі гарний вибір сумок. Магазин більший за розміром і товарів тут трішки більше. Деякі ми бачили вже в інших оглядах, в інших магазинах, а є і новеньке щось. Звичайно, дуже цікаво, коли магазин більший за розміром і є більше цікавого товару. Але <laughs> тут можна залишатися довше і є шанси вийти не з пустими руками. Рюкзачки, сумки, і жіночі, і чоловічі, дитячі рюкзачки. Дуже он цікавий такий. І з паєтками є. І ось такий хрюша за дев'яносто дев'ять. Рюкзак сто дев'ятнадцять гривень дитячий з паєтками. Він в різних кольорах. Є червоний і жовтий, золотистий. Ось так виглядає червоний. Для дівчат, я не знаю, ну, може не всім подобається, але я думаю, комусь таке і подобається. Дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!